Пане Володимире, вітаємо вас. Дякуємо, що оперативно відгукнулися включитися про ситуацію на Сумщині.
Вас вітаю Північно-східний форпост оборони нашої держави. Доброго ранку. Ну і, звісно, вітаю всіх українців з Днем Соборності. Зараз Україна, як ніколи, виборює дійсно свою свободу і соборність.
Це велика подяка нашим військовим за те, що ми можемо е, вкотре святкувати цей великий день.
З нами залишилось шість четвергів ще, і вже буде весна. Тому нам треба вистачити ці шість четвергів до, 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 до весни, яка е, обов'язково прийде, і все буде Україна, і ми, як то кажуть, рашисту черговий раз покажемо середній палець на, на руці студії.
Ну і Сумщина знову засіє, потім пожне, як вона робить фактично кожного року, і це неймовірно в умовах безпекових викликів.
Завжди його цей посил, вас вітає незламний там північно-східний кордон, рубіж оборони України. І це прекрасно, що є такі люди. У нас взагалі всі люди прекрасні, знаєте, але і при тому, при цьому ми ще всі намагаємося одне одному якийсь посил дати позитивний, попри все, що...
Пане Володимире, розкажіть трошки про ситуацію на Сумщині станом на сьогоднішній ранок, обстріли і ймовірне розширення зони контролю або намагань розширити зону, яку вони контролюють, саме росіянами. Прошу.
Ну, обстріли, на жаль, вони не, пере, не постійні на Сумщині. Повітряна тривога триває приблизно по двадцять годин. Кожного дня обстрілюється також приблизно по тридцять десь населених, населених пунктів. Це десь від одинадцяти до шістнадцяти, як вчора, наприклад, шістнадцять громад було обстріляно. Дуже зараз збільшилась кількість, це обстріли, це F P V-дрони, застосування ворогів. Можливо, скоріше всього, як за нашою інформацією, що підійшла, підійшли такі сили рашистські, які, які безпосередньо займаються Б П Л А, Б П Л А, ну, типу F P V та різними молніями, геранями. Тому велике засилля цього залізяча зараз падає на Сумщину, але незламна Сумщина тримається. І з приводу того, що ви кажете, просування, дійсно, в місті Суми дуже гучно, особливо коли погода зимна, коли мороз, то дуже в місті Суми чуть на протязі майже цілодобово йдуть бої, ідуть бої різнопланові, є коли і артилерія, коли і чуть, і коли приліти кабів по прикордонню. Тобто ж рашисти е, намагаються черговий раз робити просування, але наскільки за інформацією Генерального штабу, е, просування їхні зараз е, стримуються силами оборони. Студію.
Та, і я хотів би запитати <clears throat> принагідно про гуманітарну ситуацію в Сумах і в області, де вона найкритичніша: тепло, опалення, світло, ну і взагалі виживання людей, можливо, ті, які поближче до фронту, продукти, харчі, вода, що там.
Пане Володимире, як з енергетикою і загалом гуманітарною обстановкою у вас?
Та.
Ну, дуже складно, як і в інших містах нашої неньки, як і в Харкові, як і в Києві, по дванадцять-шістнадцять годин нема світла. Але більшість сумчан з розумінням ставляться до цієї ситуації. Розуміємо, що це не хтось там хоче без світла чи зекономити, а тим, що є технічна неможливість відключення певних відповідних будинків. Дійсно складно, важко, дійсно, скажімо так, всі у трьох ковдрах ходять та у трьох носках, але, але Сумщина тримається, і з приводу того, що дійсно задіються ще встановлюються когереційні установки на Сумщині.
Та, пане Володимире, дуже вам дякую за те, що долучилися оперативно. Дякую за ваші коментарі. Володимир Біцак, заступник голови Сумської
Слава Україні!
Героям слава.
районної ради.